Температура повітря у Хмельницькому сягнула майже 30 градусів за Цельсієм, тож містяни рятуються від спеки на пляжі. На узбережжя Південного Бугу прийшла пані Тетяна і відпочити, і попрацювати, адже вона організовує літній творчий табір для діток.
Сьогодні у нас малювання пальчиками і ножками, <laughs> така розважальна програма і плюс гарний відпочинок, ігри. Все подобається, позагорати можна, погратися. Стараємося максимально уявити море.
Дівчаткам розваги на пляжі до душі.
Нам тут подобається. Я вже сюди не один раз ходила.
Мені також тут подобається, але купатися мені не можна, бо я собі ногу случайно порізала не так.
Багато хмельничан відвідують міський пляж, аби просто відпочити поблизу річки. Купатися, кажуть, поки що прохолодно.
Якщо отак жарко ходжу, часто буває, що можу й тиждень проходити. Ну так, не все літо, щоб аж від початку до кінця. В цьому році вперше, тому що було холодно, от сонячний день, в квартирі сидіти не хочеться, хочеться побути біля води, просто от подивитись на воду.
А іншим, навпаки, температура води – те, що треба. Благоустроєм пляжу задоволені.
Як тут, а кожен рік, кожен рік. Щоб на море, то лучше тут тепленько, гарно теж. Дуже гарно зробили, так гарно все окультурили, і туалет, і розбиральня, все, все. І дітям тут все є так, як треба, дуже гарно. Не хуже, як на морі.
Важливо під час відпочинку не забувати про безпеку. Тож рятувальники нагадують людям про правила поводження на водоймі.
Купайтесь лише у спеціально відведених і обладнаних місцях. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння. Не залишайте дітей без нагляду поблизу води. Не стрибайте у воду з мостів, дамб чи інших висот. Це небезпечно. Не плавайте наодинці, особливо за межі визначених зон. У разі штормового попередження утримайтесь від відпочинку біля води. Пам'ятайте, дотримання простих правил рятує життя.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.